Тобто ви хочете сказати, що на манах розширювачі це завод, це навіть на самій базовій комплектації вони завжди йшли з розширювачами. Правильно я розумію? Тоді об'ясніть мені, будь ласка, чому? Ось подивіться, у нас ман стоїть без розширювачів, той ман стоїть без розширювачів, та й загалом сімдесят відсотків манів йдуть без розширювачів. А чому? Тому що це далеко не штатна опція, як ви кажете. Це функція, за яку доплачують кошти, коли замовляють автомобіль з заводу. Так само, як і, наприклад, міжосьові спойлера, так само, як і ксенон, сабвуфер, дистроніки, тримачі полос і розширювачі точно так само. За це з заводу платили кошти, щоб вони були. І за цього ми акцентуємо на цьому увагу. Чому? Чому ми на цьому акцентуємо? Тому що, по-перше, це, ну, це реально доп-опція, вона корисна і плюс, е, ну, в нас, я думаю, більшість ставлять розширювачі чисто, тому що воно дуже гарно придає вигляду. Отак. І за цього, в принципі, акцентуємо увагу, тому що це на мінімальних комплектаціях цього не буде.